Хочу я почати із подій, які відбуваються в районі Куп'янську і про які Deep State інформувало ще дванадцятого вересня. Цей аналітичний проєкт повідомив про те, що росіяни знову вирішили йти по трубах, те, що називається. Труба три нуль.
Ну, я бачив ці відео, я бачив.
Так, бачили ці відео, що, власне, через Оскіл вони намагаються газову трубу використовувати для того, щоб дійти до Куп'янська. Генштаб Збройних сил України вже дав свою, ну, власне, свій коментар тому, що відбувається. Говорять, що трубопровід, який, про якому росіяни намагалися пройти, він не веде безпосередньо в місто. Виходи, які ворог намагався використати, перебувають під контролем українських сил оборони. В районі Куп'янська є кілька таких трубопроводів, як стверджують у Генштабі, три з них пошкоджені та затоплені, а ще один якраз і контролюють сили оборони. І так, в Генштабі підтверджують, що росіяни намагалися накопичувати сили на північних околицях Куп'янська. Зараз Збройні сили України проводять контрдиверсійну операцію, пошуково-ударні дії, і за останні два тижні втрати ворога на цьому напрямку триста дев'яносто п'ять осіб, з них двісті вісімдесят вісім безповоротні. Ну, по-перше, як ви прокоментуєте ті відео, які з'являлися, а по-друге, на вашу думку, а чому, ну, таку тактику ходу по трубах ворог починає застосовувати? Це ж третій раз, так, після Авдіївки, Суджі.
Ну, дивіться, перше, що я скажу, що а, перше, я вам скажу, що це м, дійсно гарячий зараз напрямок. От, на жаль, і ми несемо втрати певні, але ворог найбільше. Е, Чому така тактика і чому зараз цього разу у них це гірше вийшло, ніж це було в, в умовній Авдіївці і в Курській області?
Угу.
Значить, ну, по-перше, це говорить про неспроможність росіян зараз проводити якісь серйозні операції оперативного рівня. От, мається на увазі якісь великі глобальні операції. Для того, щоб досягнути тактичні, якийсь тактичний успіх, їм доводиться ось таким макаром е, намагатися придумувати шляхи подолання нашої е, лінії оборони. А лінія оборони, вона ж зараз не суцільна. От, е, мається на увазі, що ви не знайдете суцільних якихось укріплень, позицій, так, це не Перша світова війна. Лінія оборони – це зараз е, певна зона, яка може бути і десять, і двадцять кілометрів, та, так звана смуга забезпечення, куди входять і мінні загородження, і розвідка з дронів двадцять чотири на сім, коли ви просто двадцять чотири на сім бачите всі найважливіші напрямки можливих наступів, можливого просування ворога не групами навіть, поодинокими, поодинокими, навіть не підрозділами, навіть не групами, парами, одиницями. Ну, от, вся ця зона вражається по всій глибині і нами, і ворогом з усіх можливих засобів. Це і артилерія, це і дрони, причому дрони на оптоволокні, дрони з штучним інтелектом, дрони у кого, у кого що є, супутниковому зв'язку, бомбери, еф пі ві, різноманітні засоби. У кого як. Тому там достатньо важке просування. Просуватися там якимись колонами, технікою неможливо. До позиції йти, що нам, що росіянам, достатньо велика кількість кілометрів. Не сотні метрів, не кілометр, не два, не три, це може бути і шість, і п'ять, і десять. Тобто ви можете виброску десь організувати до якоїсь точки, а далі ви йдете пішки, що ми, що ви. От, евакуація зараз відбувається, і доставка вантажів, хто як вигадує, і дронами з повітря, і дронами наземними, і, і чим, що тільки там не хто, який підрозділ, на що гаразд, хто яку тактику застосовує. Тобто зовсім помінявся характер війни, з, якщо порівнювати з двадцять другим навіть роком, це різні всесвіти, це різна війна. Я вже не кажу там з чотирнадцятим, з п'ятнадцятим, це, ну, зовсім інше. От, еволюція війни відбувається, ну, якщо не щорічно, якщо не щодня, то щотижня, щомісяця так точно, розумієте? Значить, відповідно, ворогу для того, щоб досягати бодай якісь успіхи, потрібно щось вигадувати. Яким чином до нас пройти оцю дистанцію скритно, для того, щоб зайти до нас в тил і спробувати захопити якісь позиції, дати можливість іншим підрозділам вже у відкриту по землі дістатися до тих чи інших точок, закріпитися, створити нам проблему в тилу. Значить, перше, що ми можемо говорити про ці відео, сам факт, те, що ці відео з'явилися, говорить про проблему контррозвідки в Російській Федерації. Тобто, уявіть собі, що якийсь підрозділ під час виконання операції, а операція їхня не завершена цією трубою, викладає сам факт її виконання.
тобто в мережу. Тобто це говорить просто, що вони, ну, ідіоти, я не знаю, ну, це, це подарунок.
Мгм.
Тобто вони показують, як вони це роблять, що вони роблять, і нам потрібно просто подивитися і просто піти і тими засобами, які, які є, їх убити. То правильно каже Генеральний штаб, проводяться контрдиверсійні дії, пошуково-ударні дії. Тобто знаходять, контролюють виходи, мапи, схеми всіх цих труб є. Більше того, через те, що вже були неприємні випадки, ну, досвід після Авдіївки, умовно, там в Курську, <clears throat> то, відповідно, вже всі розуміють і знають, як це може бути, і можуть е, оперативно вже чітко сказати, що потрібно зробити для того, щоб е, або нівелювати, або максимально зменшити е, можливу шкоду, яка від таких дій росіян може настати. От, тобто найголовніший висновок, що ми можемо зробити, що у них проблеми з контррозвідкою, вони просто в мережі викладають все, що хочуть.
Мгм.
От. Далі, подивіться, який жахливий рівень забезпечення. В минулий раз велика кількість росіян загинула в трубах через відсутність кисню і протигасників. Протигасників, кисневих балонів тощо. Ми бачимо, що вони цей досвід чи не врахували, чи як вони, значить, вдягнуті як бомжі, просуваються на якихось саморобних тачках, от, лізуть туди, знову ж таки, без спеціального спорядження, тобто, ну, зовсім не схоже це на якісь фантастичні групи спецназу. Це, тобто немає, ми розуміємо, що у росіян немає зараз інших можливостей, як от такі точкові операції вони ще можуть робити, пускати якихось людей, які, ну, відчайдухів, які готові виконати завдання на цьому візочку і кудись лізти, щось робити, при тому, що ви не візьмете з собою достатньо там Б К, води, харчопродуктів, це дорога в один кінець фактично.
Мгм.
От, е, тобто Росія не може здійснювати якісь дійсно великі повномасштабні операції великими, мас-, великим масивом військ, да, якимись підрозділами великими, там рівня батальйон, бригада тощо, не можуть здійснювати маневри якісь, не можуть вийти на оперативний простір, тобто вони не можуть вирішити загальні військові задачі, які перед ними ставить політи-, військово-політичне керівництво. От. Вже не говорячи про те, що стратегічну задачу вони вже провалили, вони не можуть її виконувати, оперативну задачу вони не можуть виконувати, З усіх завдань, які Путін оголошував і ставив перед Герасимовим і Збройними силами Російської Федерації, вони виконали тільки одну – це пробили сухопутний коридор в Крим.
Мгм.
Тобто вони його, але не взяли його під ефективний контроль, тому що е, сухопутний коридор в Крим знаходиться під постійним ураженням Збройних сил Російської, о, Збройних сил України, перепрошую, е, Сил оборони України. Е, тобто все, більше вони нічого не змогли. Буферну зону вони не змогли зробити, захопити Донецьку, Луганську область в межах адміністративних кордонів не змогли, створити, ну, все, в принципі, більше, більше ніяких загроз не змогли, ні стратегічних і, і інших якихось, які Путін оголошував публічно. От. Більше того, ми ж ще проблем, я думаю, що така активізація по Куп'янську для них важлива, тому що, ну, Росія – це країна фейк, отакий failed state. Вони постійно живуть фейками. Вони Куп'янськ вже брали декілька разів. Вони дронами вивішували прапор Росії там на вишці, на телевежі. І звітували постійно Путіну про те, що вже вони контролюють місто. Ну, більше того, Герасимов показував е, публічно на мапах е, Путіну неіснуючі перемоги Російської Федерації, захоплені території, які ніколи не були е, навіть в двадцять другому році захоплені Російською Федерацією. От він йому демонстрував це, що вони вже під контролем е, Збройних сил Росії, що вони їх окупували. Тобто, або Путін е, введений в оману, просто його, ну, ну просто обманюють відверто, тому що це неправда. Тоді він, ну, ідіот, не контролює ситуацію, маразматик, який просто до, для виду виходить. Або вони просто це демонструють для, ну, внутрішньої аудиторії, тому що навіть, ну, Путін може розказати все, що завгодно президенту Трампу там, або е, Сі Цзіньпіню, і що це е, неправда, тому що покажуть мапи, покажуть е, рівень просування військ Росії, ну і просто продемонструють неспроможність Путіна, просто не, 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 нездатність, нікчемність тих навіть е, доповідей, які Герасимов Путіну робить. Тому, можливо, вони зараз по Куп'янську намагаються виконати не військове, а військово-політичну задачу, от продемонструвати, що вони там свою присутність, що вони такі там контролюють місто, чи вийшли там, хоча б якісь будинки захопили, чи от вони ж обіцяли, що вони його вже захопили. Ну, тому що виглядає це все дуже е, ну, нікчемно з їхньої, з точки зору навіть пропаганди, це вже не спрацьовує, бо навіть е, зетнік, так званий, це мається на увазі е, російські е, ультраправі групи, які е, підтримують війну і підтримують там Путіна умовного, війну і знищення України, навіть вони е, вже звинувачують військово-політичне керівництво Росії в брехні. Ну, тому що всі бачать по реальній картинці, донесеннях з поля бою, всі мають там якихось знайомих, друзів та командирів, вони бачать, що ситуація зовсім не та, яку офіційна влада е- е- декларує. Тому, думаю, ну, така ситуація приблизно. І тому ці всі труби, і тому вони заганяють туди якихось людей, які кудись повзуть і потім помирають. Ну, просто помирають. Навіть іноді не доповзши до українських якихось територій звільнення.
Мирославе, ви згадали оці путінські дедлайни, які постійно встановлюються і про які постійно там розказує російська пропаганда. А тут же черговий, чергова обіцянка, так, про яку там ЗМІ писали, що Путін сказав Віткову, що нібито до кінця цього року російська армія зможе вийти на адмінкордони Донецької області. Це знову ж таки, от враховуючи...
Не зможе. Не, не зможе.
Врахов...
Не зможе.
Та, так. Таку заяву він зробив, це от, знову ж таки, от тут цікаво, суто політичний вона мала якийсь аспект, чи справді Путін не володіє інформацією, що відбувається на Донецькому напрямку, які втрати несе?
Путін нічим не, Путін нічим не володіє. Нічим. Ми бачили публічно, що начальник Генерального штабу публічно показує Путіну фейкові о, мапи.
До речі, ми з вами ці фейкові мапи обговорювали під час нашої минулої розмови.
Більше того, Путіну, Путіну це так, Путіну неодноразово, неодноразово і до повномасштабного вторгнення е, підсовували його апарат фейкові картинки. Вони навіть з комп'ютерної гри брали мультики і демонстрували це як о, досягнення російського В П К. Ну, там вони мультики показували там цьому американському режисеру, який приїздив знімати фільм про Путіна, про неіснуючу ракету Російської Федерації.
Мгм.
Тобто вони, Путін іноді дивиться мультик, і йому це подають як реальну існуючу картинку в фізичному світі. Тобто він не володіє, я впев-, ну, я впевнений, що він не володіє, тому що інакше треба визнати, що він просто глупо виглядає. Якщо він володіє, і це така пропаганда, ну вона вкрай тоді невміла. От. Розумієте? Він глупо виглядає. Так, скоріше схоже, що він, ну, інформацію не володіє. Якщо буде зберігатися нинішня підтримка Збройних сил України, вони не зможуть вийти на кордони Донецької області. Вони одинадцять років не можуть вийти. Чому вирі-, Вони одинадцять років не можуть вийти на кордони, коли у них була армія більш потужна, ніж у нас, коли у них, коли у нас не було підтримки всього світу, не було озброєння, не було такого досвіду війни.
Мгм.
В чотирнадцятому році вони не спромоглися захопити, в п'ятнадцятому не спромоглися, в шістнадцятому не спромоглися, в двадцять другому не спромоглися. Коли вони був ефект неочікуваності, ну, для мене ні, а для, ну, громадян України так. В двадцять третьому не спромоглися, двадцять... Чому зараз вони мають спромогтися, коли вони понесли мільйонні втрати, у них е, немає танків, вони знімають техніку з музеїв, ремонтують її і пускають в бій, вони змушені просити північнокорейців прислати солдат, у них люди відмовляються вже за п'ять мільйонів рублів підписувати контракти. Чому раптом зараз вони мають е, захопити? Ну це, ну, це тоді, це, розумієте, це якщо тільки буде якісь, е, ну, якісь домовленості, якісь, знаєте, які ми з вами не будемо знати. О, це, це нам треба, ну, але я в це не вірю, ну, на це ніхто не піде, бо це і політичне керівництво не піде, і, і військове керівництво, я думаю, що розуміє, що це абсурд. От, тому я не думаю, ну, це неможливо просто фізично. От, якщо, тобто, при нинішній ситуації, якщо буде здійснюватися та сама, той самий рівень, не дуже великий, підтримки матеріально-технічними засобами, той самий рівень мобілізації, який він зараз є своїми доліками, недоліками, е, і тим самим е, станом Збройних сил Російської Федерації вони нічого, вони не зможуть взяти Донецьку область взагалі ніяк.
Мгм, мгм.
Тобто щось має статися. Може, ну, ми бачимо і як вони беруть ці міста, тобто як вони беруть. Вони, на прикладі навіть Бахмута, там, та будь-якої Авдіївки, Мар'їнки, місто полишається Збройними силами тільки коли воно вщент знищено, там немає цивільних, там немає жодного підвалу, там просто місячний пейзаж, і немає сенсу його обороняти, є сенс, наприклад, відходити на більш зручні висоти, позиції тощо. Тоді е, здійснюються якісь відступи, якщо вже вкрай видно, що там вже все, там руїни. І от е, і то ми побачили з вами по Мар'їнці, як росіяни десять разів е, там намагалися, там, чи скільки там, сто разів виставляли прапор на купу цегли і казали, ми захопили Мар'їнку, потім їх знову вбивали, там нищили, от вони знову втрачали Мар'їнку. Вони ту Мар'їнку брали сто разів і оголошували про її взяття. І ну, з них дев'яносто дев'ять відсотків це був фейк, тобто це не було захоплено. Тобто, чи можуть вони знищити всю Донецьк? Ну, якщо вони зараз припинять обстрілювати е, е, всі цивільні міста України і весь цей вогонь скоригують на Донецьку область, і, ну, і таким чином і назвуть це визволенням. Ну, чесно, не знаю. Я не бачу зараз можливості їхньої досягнути якихось оперативних успіхів, а це був би для них оперативний успіх.